Добрий день.
Доброго дня.
Воно завжди можна.
Добрий день. Доброго дня.
Добрий.
Це зараз має бути керівництво, що?
Ну так.
Це в адмінпрактику направ.
Ну і в принципі ми з керівництвом домовлялися.
Ага. Я понял, бо я знаю, що вони на, на нараді нам нічого ніхто не казав. Це на яку годину має бути це все? Дійсно.
Домовлялися сьогодні зустрітися,
Сьогодні.
Так.
без конкретної години.
Ну, говорили з Міхальцем безпосередньо, він казав, що.
Я зрозумів. Ну, значить, він, він у курсі, значить він приїде.
Так, так, так.
Я понял.
Що там було? Пишіть.
десятого десятого березня.
десятого березня винесено повторну постанову. Тарас, іди візьми папочку.
Значить, дивіться.
Ти ж ти забув?
На вас складали постанову двадцять першого лютого о сімнадцять п'ятнадцять в місті Івано-Франківську по вулиці Довженка, двадцять один Б.
Так, я пам'ятаю.
На кільцевій розв'язці здійснив зупинку безпосередньо на перехресті із круговим рухом, чим порушив пункт правил п'ятнадцять дев'ять г правил дорожнього руху.
Так, так. Так.
Здали адміністративні матеріали в адмінпрактику.
Угу.
Ви копію постанови отримали на руки.
Так.
Так.
У зв'язку з тим, що в постанові було допущено помилку прізвище, а саме написано Мацьонький Віталій Ігорович.
Так.
Ми провели службову перевірку, скасували постанову, відправили справу на повторний розгляд.
Ага.
А ви маєте повноваження такі?
Вам дали сповіщення про те, ну, звичайно.
А згідно чого?
Нам дали сповіщення про те, що ви з'явились на повторний розгляд справи.
Я понял, а згідно чого?
Ви не з'явилися десятого березня, ми винесли постанову повторно.
А можна поглянути, ознайомитися?
Копію постанови направили вам за вихідним номером чотириста вісімнадцять дванадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Ви отримали копію постанови?
Ми прийшли знайомитися, отримали.
Так?
Ми прийшли, хотіли ознайомитися з
З чим ознайомилися?
Матеріалами справи.
матеріалами справи.
Ви маєте право оскаржити постанову протягом десяти днів з дня винесення.
Ми маємо право знайомитися з матеріалами справи, ви ж в курсі.
З якими матеріалами справи ви ознайомилися?
На підставі якого ви виносили постанову?
На підставі якої виносили, пишіть заяву, то будете ознайомлюватися.
Винесено постанову.
А це в письмовій формі обов'язково?
Ну, звичайно, зверніться з заявою для ознайомлення матеріалів справи і все.
А можна уточнити, уточнити, на підставі чого?
Більше нічого не можна уточнити, я всю інформацію вам сказала, яку потрібно. У вас є якісь претензії, ви можете записатися на прийом до начальника і розмовляти з ним далі.
Дивіться, тут така ситуація, ви е, говорите, що ви скасували. На підставі чого ви скасували постанову?
А є постанова про скасування?
Статті двісті дев'яносто третій пункт другий.
А є постанова про скасування?
Відправили справу на повторний суд. Розгляд.
А є скарга від, від мене, щоб...
Що від вас є?
Ну, скарга. Ви знаєте двісті дев'яносто третю статтю?
Ну.
Вона, типу, приміняється лише по випадку тому, коли я скаржусь до вас. Скарга від мене поступала.
В постанові було зроблено помилку інспектором при винесенні постанови.
На дев'яносто, двісті дев'яносто третю, добре, все, окей.
І така постанова підлягає скасуванню. Я сказала, якщо у вас
Е...
Скажіть, будь ласка, є ска...
є, якщо вам потрібні якісь матеріали чи ще щось.
у вас є, ви повідомили, що ви скасували постанову. Вам відомо, що зараз в судовому порядку оскаржується постанова?
Так, звичайно, повідомлення направляли. Невідомо, до нас не поступила ніяка ні заява, ні ніяка інформація, щоб що це не викликали, ні.
Суда вас не викликали? Ну, не вам, прошу вибачення, бо ми оскаржуємо інспектора, то вас, значить, вас не повинні.
До нас нічого не приходило. До нас нічого ж не надходило, так.
Друге питання. Якщо ви винесли постанову про скасування, ви направили її про відповідно?
Відповідь заявнику направили,
Перенеси.
Суд його Не відповідь, а постанову про скасування. Ви направили?
Що направили?
Про скасування постанови первинної.
Що направили? Що саме чи ми направили? Звичайно, направили.
Постанову направили? У вас?
Ні, постанову про скасування не направили. Ми направили відповідь для того, щоб водій з'явився на повторний розгляд справи і повідомлено про те.
Яку відповідь? Ну як ви можете повторно, що ви двічі притягуєте до відповідальності? Двічі розглядається справа?
Чому двічі? Ні.
Ну як?
Перша постанова скасована, другу...
На підставі чого скасовано? У вас є підтверджені документи? Бо в нас немає підтверджень.
У нас є службова перевірка. Так, звичайно.
Ми подали в суд, і зараз в судовому порядку, завтра буде розглядатися в судовому порядку про скасування цієї постанови.
Так. Так. Ага.
Ви говорите, що її скасували.
Ну.
Покажіть, будь ласка, постанову про скасування.
Я кажу, напишіть заяву, зверніться до нас письмово, або якщо з суда прийде інформація, ми з всіма матеріалами прийдемо, прийдемо до суду і будемо ознайомлюватися. Добре?
Ви, ви точно стверджуєте, що у вас у суда немає ніякої інформації?
Будь ласка, покиньте, будь ласка, приміщення. У мене є дуже багато роботи певної, і тому я вас дуже прошу.
Тобто ви, ви вважаєте, що ну, я не маю права знайомитися з матеріалами справи?
Я вам сказала, звертайтеся письмово, будете ознайомлюватися з матеріалами справи.
Давайте листочок, я звернусь письмово.
Буде ви... У нас там є в сусідньому кабінеті канцелярія, туди можете звернутися з заявою.
І коли ми можемо ознайомитися?
Ми зараз можемо знайомитися?
Я сказала, зверніться письмово в
В
А добре.
канцелярію, завізуйтесь з дозволу начальника.
письмовій формі немає такого, немає письмового адміністративного коду.
З дозволу, чого немає? Письмового звернення немає?
Да, ми заявляємо клопотання зараз вам. Хто розглядав цю справу? Ви розглядали справу цю?
Ні, то розглядав якийсь чоловік.
Ми можемо побачити цього інспектора, який розглядав справу?
З письмовою заявою звернетеся і будемо розглядати всі матеріали.
Є вимога десь в судо, десь в порядку документувати?
Будь ласка, не задавайте лишніх запитань.
Є вимога в судовому, в письмовому порядку, щоб Ну, є така вимога чи ні?
Я вам сказала, є канцелярія, ви можете туди звернутися і можете...
Законодавство про те, що письмо. Ми в усній формі заявляємо вам клопотання.
Яке клопотання заявляєте?
Хочемо ознайомитися з матеріалами справи.
Матеріалами справи.
Будь ласка, надайте нам можливість ознайомитися з матеріалами справи.
Алло? Прошу? Так, так.
Что сейчас происходит?
Ну що зараз ми бачимо, як працює наша нова поліція. Зараз в люб... любими шляхами пробують так, щоб ми не ознайомилися з матеріалами справи в зв'язку з тим, що ну, всі прекрасно розуміють, як представники нової поліції, що дана справа була повністю сфальсифікована, і повторний, що повторний розгляд постанови. Зараз інспектор з адмінпрактики свідомо, свідомо вводить в оману нас про те, що ніяких надходжень з суду не було. Тобто, в будь-якому випадку у нас є підтверджуючі документи, і в суда є підтверджуючі документи, що е, наша нова поліція була належним чином повідомлена.
Добре.
Попросив зараз.
Угу.
І
Повідомте нам номер реєстраційний.
Так, звичайно, ми вам копію зробимо.
Доброго дня.
Добре. Напевно, ви керівник.
Так, я Міхалець Дмитро Володимирович.
Віталій.
Вітаю.
Я
Мацьоцький Віталій. Ми прийшли, ну, не
Все добре?
подали заяву, хочемо
дуже. Поки що не дуже.
Угу.
ознайомитися з матеріалом, на підставі якого притягнуто до Віталія Ігоровича до провадження. Я адвокат.
Угу. Окей.
Хто там з ваших...
Так, люди працюють, пішли на, на, на коридор.
Е... Ага, ага.
Давайте швидше, тому що я дійсно спішу.
От е, оця, оця дівчина, ну, я так зрозумів, що вона е, інспектор з адмінпрактики, вона заявила, що у вас по сьогоднішній день е, немає належного, ви належно не проінформовані, що е, оспорюється дана постанова в суді. Це дійсно відповідає дійсності чи ні? Тобто нас суд вводить оману, чи ваш працівник вводить оману, що ви належним чином не повідомлені? Скажіть, будь ласка, хто? Щоб я знав, як...
Інспектор з адміністративної практики.
Е, фамілія, ім'я.
Моя фамілія Гаріджук Зоряна Василівна.
Так. Зоряна Васильівна, дивіться, Зоряна Васильівна нас е, запевняла, що е, ви належним чином не повідомлені про те, що е, в Косівському районному суді проходить оскарження постанови.
Дивіться.
Це дійсно відповідає фактам, чи Зоряна Васильівна, чи Зоряна Васильівна
Так, звичайно.
Ну це.
свідомо нас вводить в оману?
Ні, вона не може вас вводити в оману. Ви мені даєте одну фамілію, потім іншу. Е, це Косівський суд. Розумієте?
Косівський суд відкрив провадження у справі по скасуванню постанови.
От, я. Говзан Юрій Богданович.
В суді,
Звертався він до вас про те, що завтра необхідно йому з'явитися на суд.
в суді на слуханні е, було повідомлено секретарем суду, повідомлено, що е, відділ е, патрульної поліції міста Івано-Франківська належним чином повідомлений.